Коломияни перемогли в обласному конкурсі «Серцем єдиним. Ми – Україна». Напередодні фіналу відбулися відбіркові тури, у яких взяли участь усі школи Прикарпаття. Учням Коломийського ліцею номер п'ять вдалося обійти усіх та вразити журі неймовірним номером. Тепер ліцеїсти готуються до подорожі, бо виграли мандрівку до Польщі та багато цікавих подарунків.
Я душа мого народу, я прямую до мети. Чому ти плачеш, душа наша? Бо знову плачуть мої скривджені і ненароджені діти.
Перемога в обласному конкурсі «Серцем єдиним. Ми – Україна», кажуть учні Коломийського ліцею номер п'ять, це здобуток багатьох людей, які об'єдналися, щоб створити чуттєвий номер, у якому об'єднані драматургія, хореографія, вокал, слово та мультимедіа. Дев'ятикласниця Мар'яна мала завдання показати душу українського народу. Дівчина каже, емоційно було нелегко.
Треба було показати на сцені, що відчував наш народ у ці всі роки. Потрібно було просто емоційно відчувати цю біль, показати, як страждали наші люди, пронизити весь номер. Я дуже старалася, і мені це вдалося.
Максим розповідає, у постановці Коломийського ліцею не було головних чи другорядних героїв. Усі дев'ять мали важливий внесок у загальний вигляд номеру. Проходячи попередні етапи конкурсу, напередодні фіналу, міський, районний щоразу вдосконалювали номер. Репетиції проводили щодня.
Почався районний відбір, і ми тоді вже почали вигризати цю перемогу, тому що ми загорілися цим. І коли вже якраз ми перемогли область, я не знаю, ну емоції не передати. Ми зрозуміли, що ці всі репетиції, що ми робили кожного дня по дві години, то вони окупились.
Анастасія ж каже, що ця перемога була б неможливою, якщо б не шалена підтримка усіх учнів школи, вчителів, батьків.
Абсолютно на кожному відборі в нас була підтримка. І для, особисто для мене це дуже велика мотивація. Ти знаєш, що в тебе точно є підтримка, і це набагато легше.
Представниці дирекції Коломийського ліцею номер п'ять кажуть, колектив «Маніфест незламності» був створений у ліцеї спеціально для конкурсу «Серцем єдиним. Ми – Україна», щоб гідно представити школу. Працювала велика команда фахівців.
Ми хотіли показати душу українського народу, хотіли показати силу і міць наших мужчин і ніжність жінок.
В конкурсі дуже багато було прийнято уваги на ідею, на зміст, на подачу, на режисуру і на візуалізацію. Зрозуміло, що це колективна робота, тому що багато ми долучили батьків, багато наших вчителів взяло участь у цьому. Цей конкурс нам дуже пасував, тому що заклад другий рік вже обрав для себе профіль військово-історичний. В рамках свого розвитку дуже багато приділяємо уваги саме популяризації нашого ментального, нашого українського, того, як наша українська душа живе в наших відчуттях, діях, вчинках. І якщо наші воїни на фронті можуть це показати по одному, і зрозуміло, що вони на висоті там, діти можуть бути на висоті в іншому. Свої відчуття, свої емоції і свої дії вони виражають саме в таких діях, в таких конкурсах.
Синергія об'єднання всіх дає такий потужний результат. Звичайно, що основними Героями цього заходу і переможцями є діти, але задіювали і вокалістів з міста, ми задіювали і хореографів з міста, ми задіювали і людей, які нам допомагали з костюмами. Задіювали всіх, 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 хто нам міг в цьому допомогти якісно підготувати учасників, а пізніше і переможців, фіналістів цього конкурсу. Тому кажуть, що в єдності наша сила, і воно дійсно так. Тільки в єдності можна було перемогти в такому потужному конкурсі. Я хочу подякувати всім, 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 всім.
Колектив буде існувати, тому що ми надалі працюємо над військово-патріотичним спрямуванням. І ми будемо продовжувати це і виражати це в діях нашого закладу.
За перемогу в обласному конкурсі «Серцем єдиним ми Україна» діти отримали брендовані футболки, наплічники, також виграли комп'ютер для школи, а ще мають змогу разом поїхати до Польщі. Тому вже налаштовуються на яскраву подорож. До слова, друге місце отримали також представники Коломийщини, учні Нижньовербізького ліцею. Ну і несподіваним та вражаючим подарунком для всіх учасників конкурсу був виступ колективу «Калуш Оркестра», переможців Євробачення.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо. Це був Калуш!